Як ви відчуваєте, от що ви, може, сни сняться?
Звісно, що живий, що живий, і ну, я вірю, що він повернеться. Я вже говорила, що от такі акції дуже дають надію велику, підтримку велику. Ви знаєте, ну, кожен раз, що коли опускаються руки, так, а ми сюди виходимо, от, і та, навіть з кимось познайомимось, хтось щось нам скаже, добре слово якесь, чи чимсь порадою якоюсь, розумієте, в кого яка була ситуація, що теж безвісти є і рік, і півтора, і майже два роки, а тоді попадали на обмін. Тому це всі, кожна історія надає сили і віри.
Тому що вони маріупольський гарнізон, і тут е, різні підрозділи. От. Ну, по- е, прилучають, долучаються до акції більше ста людей, ні, незважаючи на сніг, на пекло, на вітер, на люб, любу погоду родини військовополонених виходять. І е, сьогодні восьме березня, але для нас нема свят, тому що наші рідні знаходяться в полоні.